Вітаємо з святом! З Різдвом Христовим!
Дай Боже здоров'я, хлопці! Заходьте до нас в нашу криївку. Пароль!
Україна понад усе!
Смерть москалям!
Я вірю, що з Божою допомогою та зі своїми побратимами ми здолаємо ворога.
І кожен загарбник понесе покарання за свої злочини.
І нехай сам Господь дарує міць, сили, стійкості волі до перемоги.
Небесний царю, порятуй, захисти своїх людей, своїх.
Настало Різдво 2023 року, будемо зустрічати також тут 2024 рік, тому давайте помолимося згідно нашим українським традиціям.
Отче наш, що живеш у небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Цей вечірній час Різдва Христового ми зараз всі разом, єдиною українською родиною тримаємо стрій, щоб наш народ мав право на життя.
Щоби в час Різдва божественна благодать оновила тіло захисника України.
Христос народився!
Славімо Його!